Про благодійні фонди, які повносили тисячами волонтерів призовного віку в систему «Шлях», аби ті могли безперешкодно виїздити за кордон, ми вже говорили неодноразово. Найбільше, що цікавить, скільки з тих, хто виїхав, не повернулись до України. Однак про це не кажуть ні у фондах, ні у державних відомствах. Натомість, як стало відомо, за останні два місяці окремі благодійні фонди й далі продовжували вносити осіб призовного віку в «Шлях», так би мовити, пачками. Ще на початку березня ми надсилали на Волинську військову адміністрацію запит стосовно благодійних фондів, які зареєстровані в області. Зокрема, запитували інформацію щодо кількості внесених у систему «Шлях» за період від двадцять четвертого лютого минулого року по двадцять четверте лютого цього року осіб від кількох благодійних фондів. В адміністрації відповіли, що шістсот одинадцять осіб було внесено в «Шлях» від фонду заступника голови Волинської обласної адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну». Від Волинського активу молоді, де один із засновників нардеп Валерій Стернійчук, за цей період в систему «Шлях» було внесено аж тисячу шістдесят чотири особи. Від благодійного фонду «Добра справа» було внесено в систему тисячу вісімдесят одного чоловіка призовного віку. Ми також запитували у адміністрації, чи всі ці волонтери, які їхали від фондів за кордон, повернулись назад. Однак там сказали, що не володіють інформацією про факти перетину кордону в односторонньому порядку. Порадили запитати це у Державної прикордонної служби. Там відповіли, обліків громадян, які не повернулись у визначені терміни, вони не ведуть. Порадили звернутись в іншу службу.
Для вирішення зазначеного питання вам необхідно звернутися до Державної служби України з безпеки на транспорті.
І ось з Укртрансбезпеки надійшла відповідь. Зокрема, там надали інформацію стосовно кількості внесених в систему «Шлях» осіб від тих фондів, які ми запитували. Щоправда, якщо у Волинській адміністрації ця інформація була за період від двадцять четвертого лютого минулого року і до двадцять четвертого лютого цього року, то в Укртрансбезпеці ці дані дали за період від початку повномасштабної війни і до кінця квітня цього року. Тож можна вирахувати, скільки фонди реєстрували осіб в «Шлях» з двадцять четвертого лютого до квітня цього року. Наприклад, фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» за цей короткий проміжок часу додатково вніс орієнтовно шістсот десять осіб. Волинський актив молоді – шістсот шістдесят вісім. Добра справа – вісімсот шістдесят дев'ять осіб. Як бачимо, потреби у волонтерах-чоловіках призовного віку, які мають одержати право на виїзд за кордон, у цих фондів ростуть в геометричній прогресії ледь не з кожним місяцем. Між тим, за порадою Держприкордонслужби запитали Укртрансбезпеки, скільки осіб, які були внесені в систему «Шлях» від цих фондів, Виїхали за кордон в односторонньому порядку, тобто не повернулись. І ось що там відповіли.
Інформація про кількість осіб, які перетинали кордон, та кількість осіб, які перетнули кордон та не повернулися, в єдиному комплексі інформаційних систем не відображається. Розпорядниками такої інформації є Держприкордонслужба.
Юлія Остапович для новин на часі.